Об'єднані футболом разом сильніші Наталю Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня України. Доброго ранку, вітаємо вас, пані полковник. Слава Україні, вітаю вас! Героям слава! Так, що з тими літаками? Бо так заплутували окрема заява була навіть від руско-фашистських окупантів про те, що не тіштеся, це ми самі збили свої два літаки. Це не ваша робота. А потім була офіційна заява залужного, крім Олещука, що це наша робота. Як в чому наша робота була довершена? В чому ні? Бо один літак показує якусь фотографію з дирявим фюзі. Вяжем і кажуть, такий сів в Анапі, ну ви ж бачите, що коли показують тільки те, що хочуть показати, це має відповідний відбиток в свідомості людей. Правильно, ми розуміємо, що наша робота була результативною, вона була спланованою цілеспрямованою, і більш того, навіть якщо вони хочуть взяти на себе цю результат роботи. До речі, ну яка різниця? Хто аби їх було менше? Угу. Погоджуємося, пані Наталю. Аби їх було менше угу. Росіяни, як завжди, потім кричать про те, що вони десь будуть мститися? Путін вчора стільці ламав, кидав, жбурляв. Чи маєте якусь інформацію про їхні плани? Власне, в результаті обурення вчорашніми втратами. Яку кількість стільців вони ще готові поламати планів таких їх не знаємо, але ми будемо продовжувати це точно. Те, що вони намагаються все подати як помсту, це виправдання їхньої агресії. Я вже неодноразово це зауважувала. 24 лютого, 22 року їм нічого не треба було виправдовувати. Вони просто. Розпочали повномасштабне вторгнення, тому вважати щось помстою напевно неправильно. Вони мстяться всьому світу, і ця помста абсолютно нічим не спровокована, крім їхніх власних амбіцій. Що стосується посилення якихось випадів додаткової агресії з боку країни терористки, це треба розуміти буде їх сталим станом. Вони будуть продовжувати агресувати. Вони будуть продовжувати обстрілювати, вони продовжують штурми наших позицій, і це викликано тим, що в них на носі вибори. Їм треба принести царю перемогу. Якщо про бої на е, м, лівому березі, ви нам трошки розкажете більше, тому що по вогневій е, потузі, якою накривають плацдарм біля кринок, то це співрозмірно, напевно, атакам на Авдіївку. Єдина різниця, що в Авдіївці наші сили оборони окопані, як то кажуть, і давно ведуть оборону, а Кринки це все-таки колись було село. Тепер щось перемелене з поламаними деревами, а ззаді плавні, і тяжка логістика. Що там зараз? Так дійсно є складнощі з логістикою. Це об'єктивна ситуація. Розуміння є, що за спинами наших бійців дійсно Дніпро і плавні, і е, навіть окопи там не так легко створити і вибудувати лінію оборони з урахуванням ландшафту. Але ми продовжуємо тримати позиції. Ми продовжуємо працювати над розширенням плацдарму. Так дійсно кринки навряд чи зараз можна назвати населеним пунктом. Але це пункт незламності певної нашої і пункт облаштування плацдарму. Ворог за минулу добу наважився лише на один штурм, але і він був безуспішним. Вони випробовують з різних боків різні способи, різні підходи. Але кожний такий підхід для них завершується зменшенням особового складу і техніки на 50-70% і змушені повертатися. А ми коли дивимося, от і кожного ранку збираємо інформацію, розуміємо, що з лютої ненависті вони просто з поруйнованого лівого берега луплять по всьому, до чого може дістати на правий берег. Чи є шанси, принаймні протягом зимової кампанії, хоч якось їх контрбатарейно відтіснити і зменшити навантаження на цивільну інфраструктуру, бо луплять просто по будинках, просто по житловому сектору. Хоча б зменшити цю інтенсивність обстрілів через Дніпро. Чи шансів до вис? Сни немає в принципі. Шанси в нас є. і Ми працюємо в цьому напрямку цілодобово за минулу бойову добу. Знищено три реактивні системи залпового вогню, два урагани, один град. Знищено більше вісьмох одиниць гаубиць і важкої артилерії. Зараз ще уточнюємо дані, тільки підбиваємо результати нічної ще роботи. Також є знищення їх так званого малого флоту, три човни відмінусовано. Це те за допомогою чого вони намагаються маневрувати серед островів, де розгортають свої спостережні пункти, аби бачити, що ж далі буде якусь для себе майбутнє якесь проглянути. Але воно для них не проглядне. Дійсно складні погодні умови. Дійсно важко застосовувати і е, дрони, і е, аеророзвідку. Але тим не менш продовжуємо продовжуємо працювати, продовжуємо нищити ворогів і вибивати їх якомога на більшу дистанцію для того, щоб дійсно полегшити життя правому берегу і власне свою логістику. Понізалі ми бачимо, що вздовж цілої лінії фронту по суті не вщухають спроби їхніх атак, що постійно вони зберігають дуже велику кількість особового складу і в районі Авдіївки, і на півночі на Куп'янському напрямку, на Запоріжжі, так само багато є атак. І водночас є повідомлення про те, що на Херсонщину на лівому березі теж постійно підтягують особовий склад. Звідки вони стягують туди людей? Вони стягують з інших відтинків фронту, а туди вже скеровують якісь резерви. Чи навпаки, це є свіжі сили ще які е, тільки от пройшли оце бойове злагодження і підтягнулися фактично за їхні перші бої. Типу того, що вони переформатовують свої підрозділи зараз, тобто поповнюють їх більш свіжим особовим складом, тому що згадаємо, кожне наше зведення свідчить про те, що їх штурми були невдалими. Вони зазнали втрат, в тому числі особового складу, і були змушені повернутися на свої позиції. Отже, з більшої глибини тилової, ми ж пам'ятаємо про те, що окупантів на лівому березі. Знаходиться кілька десятків тисяч, і це не просто вишуковані вздовж урізу води або вздовж лінії нашого плацдарму, а це все ж таки розташування декількох підрозділів дивізій, в тому числі розташованих глибше по лівому берегу, аж в Запорізьку область, і. Маневрування силами та засобами саме з цих двох напрямків: Запорізький і Херсонський, і відбувається в якості поповнення особового складу, зокрема, з Криму підтягування особового складу ми не фіксували вже давно. Вони зосередили певну концентрацію на лівому березі, і зараз порційно подають його ближче до лінії бойового зіткнення. А якого якої якості цей е, новий е, матеріал російського Фашистські загарбники, ми просто подивилися уважно. Відкриті навіть їхні джерела. До тисячі русських з задоволенням лізуть на війну в Україну, оскільки у них перспектив ніяких, а тут 200 тисяч рублі це майже під 90 тисяч гривень. Їм гарантовано. І тому е, планово від на східних ділянках фронту наші підтверджують, планово відбувається в них ротація. Вистачає, тобто наші мінусують, наприклад, за добу тисячку, і за добу тисячка приходить. Але ми розуміємо, що це достатньо коротко підготовлені мобілізовані, як на от на південній ділянці фронту, якої якості ці нові е, руски. Тут різні підрозділи. В більшості вони використовували роти З для м'ясних штурмів, але коли зрозуміли, що просто закидати м'ясом результату не дає, вони переформатувалися на те, щоб застосовувати морську піхоту і десантні війська. І зараз відбувається час від часу. Наплив таких більш підготовлених підрозділів, але все ж таки вони чергуються. Видно, що професіонали, розуміючи безуспішність таких штурмів, не дуже наважаються йти на такі операції. Вони намагаються все ж таки забезпечити собі. Присутність і бронетехніки і якось розрахувати підтримку і авіацію, А от більш такі поверхневі військові, скажімо так, нещодавно якісь сталі такими вдягнувши просто форму, от от ті ідуть просто в штурми пішим порядком. Донедавна ще розповідали про те, що деякі підрозділи фактично нашпиговані офіцерами, складаються великою мірою саме з навчених бійців. Що з ними зараз? Чи вони продовжують на кринках на тому херсонському напрямку залишатися? Чи зрозуміли, що справи можуть бути кепські і десь собі трохи відсуваються більше в тил? Намагання ворога сформувати ось такі елітні офіцерські підрозділи все ж таки себе не виправдало, тому що вони зрозуміли, що дуже швидко втратять керівну ланку того стартового порядку, яка має формувати підрозділи і потім вести в бій тому вони намагаються все ж таки розподіляти свої сили, і тут не можна недооцінювати ворога. В них достатньо підготовленого персоналу для того, щоб дійсно формувати ось такі групи, навіть для м'ясних штурмів, але все ж таки очолені офіцерами а далі додатково поповнюються зетниками. Пані Наталя, а що на морі? Розкажіть, бо було там варіанти, що вони навіть ракетоносії один принаймні, на чергування виводили ну дуже несприятливу штормову погоду. Як зараз це виглядає? І Якщо вони виводять і тримають ракетоносії, то це для того, щоб просто нас нервувати чи в є якісь плани? Особисто як людина з морським розумінням ситуації можу сказати, що не знаю, чим завинив екіпаж адмірала Макарова, але вони їх дійсно дуже суворо випробовували протягом кількох діб. Потужному штормі, і вони продовжують перебувати на бойовому чергуванні. Очевидно, що внутрішня їх підготовка в повному сенсі внутрішня, напевно, вже стала на роз... зовнішньою, тому що вони такий довготривалий час перебували в такому штормі, що навряд чи здатні виконувати бойові завдання, але знову недооцінювати не будемо. Бачимо, що присутність ракетоносія може свідчити про те, що відбуватимуться. Точкові удари Цілком імовірно може свідчити про те, що готується і е, дронова ракетна атака. Це теж, теж цілком імовірно. Отже, за тих умов, які сьогодні спостерігаємо, корабельне угруповання ворога в кількості 5 чорне море і 2 азовське здатне забезпечувати викриття надводної обстановки, патрулювання і нести загрозу ракетного удару. Пані Наталі не секрет, що їхній а 50 це таке собі е, е, руська атвітка на. Аякс, і це таке було око для них для обстрілів? От його мінуснули. у них там ще є такий варіант для от, власне коригування ракетних і інших комбінованих обстрілів. Вони мають ще якісь запасні А-50? Чи як воно тепер виглядає? Одна хвилинка Ну, насправді. Насправді дійсно в них не не єдиний, а 50 Я думаю, що оговтавшись від такого удару, вони будуть вишукувати нові способи застосування. Поки що дійсно використовуємо ситуацію для себе, поки вони не можуть так прицільно стежити за нашою обстановкою. Ми працюємо прицільно по їх обстановці. Дякуємо, пані полковник. Нагадаємо, з нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України про ситуацію на непростій ділянці південного російсько-українського фронту.